Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли вслід за тобою вирвусь всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність. Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти. Зорі мають виснути над тобою або розриватись, як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю й переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти це все в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.